Вас вітає український виробник електровелосипедів eBike Київ U A. Ми зібрали перший в Україні повнопривідний електровелосипед потужністю тисячу ват. Ось історія, як все це починалося. Всі збирають та переобладнують велосипеди на одне мотор-колесо. Нам стало цікаво, яку максимальну швидкість буде розвивати велосипед на двох електромоторах загальною потужністю один кіловат.
Hmm.
За основу ми взяли велосипед Formula Motion на колесах двадцять дев'ять дюймів, алюмінієвій рамі, з посиленими ободами, дисковими гальмами, вилкою з регулюванням та навісним обладнанням Shimano. Починаємо підготовку до встановлення нашого обладнання. Розбираємо колеса та заспицьовуємо мотори. Встановлюємо монітор, контролер та планку під акумулятор. Ось перший пробний запуск. В результаті отримуємо електровелосипед на двох моторах в такій комплектації. Передній мотор п'ятсот ват, задній мотор п'ятсот ват, монітор з п'ятьма режимами швидкості, спідометром та одометром, ручку газу, пас. Батарею ми встановлювали на тридцять шість та сорок вісім вольт ємністю двадцять п'ять ампер годин. Тестовий заїзд на батареї тридцять шість вольт видає максимальну швидкість сорок три кілометри за годину. На батареї сорок вісім вольт максимальна швидкість п'ятдесят шість кілометрів за годину.
Так, ваші враження.
Круто, мне понравилось. Разгон идет как от старта до пятидесяти километров, равномерный. Маршрутки все в попе.
Як в порівнянні з тридцять шість?
Плюс пятнадцать километров скорость. И тяга намного лучше.
А відчуття, відчуття поділитися.
Хочу, хочу больше.
Ми eBike Київ U A, український виробник електровелосипедів. Слідкуйте за нами.